Всім доброго ранку! Я сьогодні в Оттаві, тому зараз я вам покажу якусь маленьку частинку цього міста. Якщо зайти у будь-яку вуличку недалеко від центру міста, то жилі квартали виглядають приблизно так. На що я звернула увагу, те, що будинки тут переважно коричневого кольору, і я прочитала в інтернеті, це більше відноситься до дизайну і стилю міста. На вулицях тут, до речі, чисто і дуже замітно, що люди люблять доглядати за своїми будинками. Я була вже в Оттаві декілька разів, і мій висновок: Ottawa – це більш-менш спокійне місто. Ввечері заклади харчування, ресторани більше закриваються в десятій годині. Ottawa, наскільки ви знаєте, це столиця Канади. Але що цікаво, Ottawa – це не найбільше місто. І один цікавий факт: тут говорять двома мовами – і англійською, і французькою. Розкажу вам, в чому прикол цього міста Оттави. В тому, що чим ближче ви наближаєтесь до центру міста, а точніше в самому центрі міста, бездомних людей більше, чим звичайних. І це все тому, що влада збудувала притулки для таких людей просто в центрі міста. Тому вони повсюди. Я йшла в кав'ярню, просто на дорозі лежала жінка, і все, і її ніхто не може чіпати. Або біля входу в головний торговий центр. Вони просто носять за собою табурети, вистроїлися, зробили тусовку біля входу і сидять. Так само в торговому центрі на лавочках вони собі відпочивають, сплять. Бездомні, вони виглядають як якісь, ну, реально, як місцеві чудаки. Вони прям всі мають якийсь свій такий специфічний стиль. Е, останній, кого я бачила, це був чоловік, який намалював собі ручкою чи фломастером бакенбарди, коротше, вдівся як Елвіс Преслі. Якась, якісь жіночки з рожевим волоссям.
Тьотка в червоному капелюсі, е, деякі прям з такими макіяжами. Ну, типу, я їх знімати на відео не буду, але вони реально дуже-дуже відрізняються. Особисто я поки що не звикла до цього. Як тільки я заходжу в центр міста, я всередині відчуваю якусь паніку, тривогу. Тому що мені здається, що я перестаю розуміти, хто адекватний, а хто ні. Ну, насправді це весело і не дуже весело. Я відчуваю себе, знаєте, як е, з того моменту, коли Кевін приїхав в Нью-Йорк і ввечері сідав в таксі, і е, всі безлюдні е, йому здавалися страшними. Оце так само я себе відчуваю тут.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high, feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars.
Можете побачити ціни на хліб. Хліб в загальному коштує вісім доларів, вісім канадських доларів. В центрі міста є базарчик. Він знаходиться всередині в приміщенні, і тут продають і їжу, і так само одяг, всякі сувеніри. Будинок парламенту в Оттаві. Зараз я вам покажу його трошки ближче. На територію вхід, до речі, відкритий для всіх. Тобто всі бажаючі можуть зайти сюди ближче і подивитися. Всім привіт! Я сьогодні в Канаді, і сьогодні цей день я проведу на патрулюванні з поліції.